Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». З нагоди першої річниці Революції Гідності ми вирішили запросити до нашої студії людей, які не лише були в епіцентрі тих подій, а й мали до них безпосереднє відношення. Сьогодні у нашій студії активіст «Автомайдану», блогер Віталій Уманець. Доброго дня.
Доброго дня.
Чи можете ви сьогодні пригадати, з чого почався ваш Майдан і коли саме ви долучилися до народного протесту?
Ну, мій Майдан почався, мабуть, як і у багатьох, це з поста Мустафи Найєма у Фейсбуці. Як зараз пам'ятаю, десь 10 вечора 21 числа народ почав збиратися на Майдані. Я, якщо чесно, тоді в цей день в Києві не був, тому що сам не місцевий, працював в іншому місті. Потім вже долучився через декілька днів, буквально приїхав до Києва.
Чи можете ви згадати головну свою мотивацію? От чому ви вирішили приєднатися? Адже в той момент ніхто навіть не уявляв, що тодішній президент невдовзі втече з країни і що все обернеться саме так. От чого ви хотіли домогтися?
Якщо чесно, на той момент я і так розумів, що буде революція. Буквально таке було відчуття в мене протягом останнього 13-го року. Тому те, що сталося 21 числа, для мене було як логічна така, от, як сценарій буквально кимось написаний. Тому я відразу зрозумів, що, на жаль, буде кров. Знаючи Януковича, знаючи його методи, ми з хлопцями, зі знайомими вже тоді готувалися в 13-му році до того, що будуть сутички серйозні з міліцією, що це не буде повторення, на жаль, 2004 року. Тому мета головна у нас була це прибрати Януковича, і ніякими там Захарченками, Азаровими він вже від нас не відмахнеться. Тому мета була прибрати його, в першу чергу.
Який ваш особистий внесок у досягнення цілей Майдану? От якщо пригадати минулу зиму, от, чому ви присвячували кожен день свого життя?
Ну, по-перше, що я блогер, тому моє завдання – це поширення інформації. Наприклад, створили ми в КМДА медпункт, потрібні медикаменти. Мені дзвонять лікарі, передають список, я його розміщую, розміщую їхні контакти. Вони потім дзвонять мені, прибирай пост, тому що вже навезли більше, чим потрібно. Наприклад, там ми створили кухню на Грушевську, потрібні якісь харчі. Я розміщу знову, що потрібно, там, чи обігрівачі, звозять, потім прибираю. І так кожного дня якісь нові завдання.
Тобто інформаційний супровід і допомога таким чином.
Так.
А чи могли ви собі уявити, що з Майданом в країні почнуться не лише позитивні зміни, а й найбільше в історії України випробування? Я маю на увазі і перші смерті на Майдані, які сьогодні називають Небесною Сотнею, і втрату Криму, і війну на Донбасі, і тисячі жертв на сьогодні. Чи є ці втрати оціненними для досягнення цілей Майдану. Чи немає у вас розчарування?
Ну, знову ж таки, розчарування тоді є, коли ти очаровуєшся кимось. Це було в 2004-му, в 2010-му ми зрозуміли, хто прийшов до влади. І тому, на жаль, я ж повторюю, ми готувалися до того, що будуть сутички і, можливо, і кров. І до того, що будуть смерті, на жаль. Я не готувався до того, що буде війна відкрита практично з Росією. Цього я не очікував, якщо чесно. В Криму думав, будуть якісь сутички, на Донбасі будуть, там якийсь спротив перші місяці, коли прийде нова влада. Ну що Росія відкриє просто проти нас війну, я цього не очікував. Але буквально з березня ми включилися в цю роботу, ми поїхали до Криму, допомагали там військовим. Просто звикли, як на Майдані допомагати, так і почав допомагати військовим.
От поясніть, для вас це не за великі втрати для того, щоб змінити владу в країні?
Ну, якщо чесно, звичайно, смерть однієї людини – це вона не коштує того, щоб змінити владу. Але, на жаль, сталося так, як сталося. Ми просто повинні їх пам'ятати, і коли зараз нова влада прийшла, свої нові крісла зайняла, ми повинні від неї більше вимагати. І коли нам розповідають, що ось когось ми там нібито знайшли за те, що розстріляли Майдан, ну, для нас цього мало. Ми будемо на них тиснути, пам'ятаючи тих хлопців.
Ви говорите про те, що від початку усвідомлювали те, яким чином можуть розвиватися події. А чи могло все піти за іншим сценарієм? Якби перший протест, який зібрався після інформації, що президент не збирається підписувати угоду про асоціацію, якби президент дослухався і підписав її, чи могло не бути Майдану? Чи могло така ситуація влаштувати людей? І вас, зокрема?
Я думаю, Майдан би був просто десь у 2015 році, коли були наступні чергові вибори президента, а не позачергові. Якби він підписав, він би просто відтермінував свій відхід від влади. Але те, що кров би була просто пізніше, я в цьому впевнений чомусь.
Тобто у вас було повне усвідомлення, що владу все ж таки таким чином можна зламати цю систему і перезавантажити владу від самого початку?
Саме цю владу так, на жаль. Я вважаю, що після цього, я хочу цього бажати, щоб у нас більше такої влади не було, щоб повинна литися людська кров для того, щоб її змінити.
На вашу думку, Революція Гідності на сьогодні, вона досягла усіх своїх завдань? Ми маємо нового президента, маємо інший уряд і, врешті-решт, сьогодні маємо новий парламент. Тобто усі цілі виконано.
Нібито так, маємо нового президента, нібито так, маємо, ще там не зібралися депутати народні, нову Верховну Раду. Але цілі Майдану, на мою думку, практично не виконані. Тому що <laughs> почнемо з того, хто вбивав людей серед білого дня в центрі української столиці, хто зараз сидить, хто покараний. Вони кажуть, зловили через рік там практично якихось 10 чоловік Беркутів заарештували. Ну, Це як мінімум. Як ми, як Автомайдан, з чим штовхуємося, що даїшники, які фальсифікували проти нас протоколи за поїздки на Межигір'я, за акції, ніхто не несе ніяку відповідальність. Більше того, в серпні місяці вони проти них закрили більше 50 справ. Якби не наші пікети під Генпрокуратурою, то це б діло б знову ж таки так і спустили на гальмах. Тому тиснути потрібно. Вимоги Майдану не виконані, на мою думку. І потрібно нову владу контролювати кожного дня, щоб вона не забувала.
Чи продовжуєте ви свою справу, чи нагадуєте ви постійно про оці невиконані завдання Майдану?
Ті, що акції як Автомайдан проводить, це нещодавні, знову ж таки, під Генпрокуратурою. Якби не наш тиск, розслідування б не велося. Це наші нещодавні акції в судах, Києво-Святошинський суд. Там працюють ті ж судді, які фальсифікували знову ж таки справи проти автомайданівців. Суддя Лисенко, який тоді був головою зараз. Ще там один є суддя Лисенко, теж фальсифікував, теж працює. І ми зараз готуємо масштабну акцію по всім судам, які брали тоді в цьому участь, і будемо вимагати люструвати цих людей.
Якщо не говорити, не згадувати от якісь конкретні речі, а говорити от загалом експерти, політичні експерти, зокрема, сходяться в тому, що новий парламент є не менш, а навіть і більш залежним від олігархічного впливу, ніж попередні парламенти. Тобто змінилися певні обличчя, але система влади залишається. І з цим якось можна боротися?
Боротися можна. Боротися потрібно кожного дня. Якщо ти навіть думаєш, що ти що зробиш маленьке і воно ні на що не впливає, я в це вже не вірю. Тому що нам казали, знову ж таки, на Майдані, Януковича прибрати нереально. Ви займаєтеся не тим. Давайте подумаємо, почекаємо виборів, все зробимо як потрібно. Це все балачки. Роби маленьку справу кожного дня і буде результат. Те, що залежні від олігархів, це правда. Те, що не змінився закон про вибори, це правда. Ми за що стояли? Щоб не було мажоритарки, щоб не було цих, знову-таки, підкупів. Це не було змінено. Зараз вони ведуть про це розмову. Ну, зрозуміло, їх вибрали, можна про це знову побалакати. Чи приймуть, не зрозуміло. Тому і моя позиція була, багато хто знайомих, там, активістів питали, а чому ти не йдеш на вибори? Ну, так а що змінився закон про вибори? І тепер я, якщо б мене вибрали депутатом, я сидів би розповідав людям, що, ну, вибачайте, залишили закон. Ну, а що робити? Так ми ж казали, що будемо його змінювати. Тобто якісь подвійні стандарти. Я маю надію, що ті люди, які прийшли нові, наприклад, там Ігор Луценко, знайомий наш, Єгор Соболєв, Ганна Гопко, це люди, які все ж таки вдихнуть нове життя в ці стіни. <laughs> Багатьом їх хочеться знести і, мабуть, поставити цю Верховну Раду десь на новому місці.
Що може статися, якщо Майдан, не Майдан, а нова Верховна Рада не виправдає очікувань суспільства?
Але, на жаль,
Може бути третій Майдан?
звичайно.
Просто ті, хто його можуть організувати, вони зараз розуміють, що на даний час Майдан – це поразка і це буде перемога Путіна. Це, мабуть, одне з небагатьох, що стримує людей.
Політики мають про це пам'ятати.
Так, якщо вони почнуть зараз знову якісь свої ігри, не будуть проводити реформи, що вимагає і Євросоюз, і люди, то дуже велика ймовірність, що буде проводитися далі війна і буде вторгнення вже серйозне. Ми цього не хотіли.
Ви говорите про те, що багато з ваших знайомих, друзів питають, чому ви не пішли до Верховної Ради. А якби закон було змінено, чи якщо він буде змінений попереду, ви готові піти у політику?
Готовий, але не готовий об'єднуватися з людьми, які, знову ж таки, олігархи, які вчора були з регіоналами, а зараз вони там блоку Петра Порошенка, які забудовують, знову ж таки, Київ і мають відношення до сьогоднішньої нашої влади. І знову ж таки міліція б'є людей, а сокорки. Знову ж таки колінами б'ють у скроню, це Банкова декілька днів тому. Тобто ми бачимо, що система не змінюється кардинально. Вони нам розповідають, що буде, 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 чекайте, чекайте, от там з 2015-го точно ми будемо ставити номери на шоломах міліціонерів. Ми точно приберемо балаклави. Для цього було потрібно рік. Знову ж таки, б'ють на Осокорках людей, ми не знаємо, хто це б'є. Це людина в балаклаві і в шоломі, точно така ситуація, як 30 листопада, рік тому. От така річниця виходить у нас.
Ще цікаво, а як би ви пішли на вибори? У складі якоїсь політичної сили, чи є близька вам за ідеологією якась політична сила, чи все ж таки самостійно?
Якби я зараз йшов на вибори, я б, скоріш за все, хлопцями з дівчатами з Демальянсу пішов. Багато в мене знайомих і толкові там є люди. Це з громадянської позиції. Ну, в принципі, мабуть, це і якось і все на даний момент. Ну, це так.
Зрозуміло. Як ви ставитеся до того, певно, що, мабуть, хтось зі знайомих ставив вам такі питання, що Майдан від самого початку був спланованою акцією, найчастіше закидають це, що це Захід чи Сполучені Штати. От які ви аргументи наводите того, що це була воля народу і ваша особиста воля?
<laughs> Ну, тут аргументи прості. Є знайомі у кожного. Багато знайомих. Ці знайомі тобі протягом років, 2010, 11, 12 розповідають, що таке у нас життя зараз. Це не те, що вони хотіли там колись проводити Майдан. Вони розповідають, сьогодні там прийшла прокуратура з перевірками, там 10-й раз за місяць. От сьогодні прийшов там УБОП, УБЕП. От сьогодні прийшли, прийшли, прийшли. І люди розуміють, що ну як далі так можна жити. І люди ті, у кого є кошти, які навчилися заробляти. І саме вони і підтримали Майдан. Тому що ну, далі Ну як можна давати більше, ніж ти заробляєш? А вони ж хотіли забрати все, не те, що просто потоки взяти в свої руки, якийсь там відсоток отримати. Вони просто брали і відбирали все, або ти віддаєш за копійки, або ти взагалі нічого не отримаєш. Тому тут аргументи прості. І до чого тут Штати, я не розумію.
Ну, найбільше критиків Майдану саме оця прив'язка тодішньої опозиції, а нинішньої влади. Чи могло обійтися без якихось політичних лідерів? Чи могла Революція Гідності відбутися сама собою без залучення таких облич?
Так а лідерів і не було. А хто там був лідер? Тягнибок? Кличко? Яценюк?
Ну, той же Яценюк, той же Кличко, той же Порошенко, він завжди був на Майдані.
Та які вони лідери? Який Порошенко лідер, я вас прошу. Ми бачили цих всіх лідерів в тих ситуаціях, коли була небезпека. Вони нам казали: бороніть Майдан. Ви провокатори, куди ви пішли на Грушевського? Ви провокатори на Банковій. Що не зробити провокатора і рука Кремля, як казав нам Тягнибок в очі.
Тобто все це не могло, а точніше відбулося б і
Воно і відбулося завдяки людям простим, які там не лізли на сцену, які просто брали і стояли перед Беркутом. Я був і 18-го, в ніч з 18 на 19, і був і 20-го, і 21-го. Я бачив це, що відбувалося. Що Турчинов вийшов на сцену, ну молодець, ну це не значить, що якби не він, то люди б тут не стояли. Люди взагалі стояли до нього спиною. Він щось там кричав, ну добре, до чого тут він?
21 листопада цього року ви запрошуєте усіх, хто був причетний до Автомайдану, на зустріч на Європейській площі. Що плануєте в цей день?
Плануємо автопробіг на честь річниці, Європейська площа, 16:30. Збираємо знов всіх автомайданівців, хто зараз активний, неактивний, але тоді їздив з нами разом до Межигір'я, Клюєва, Захарченка. Всіх запрошуємо згадати ті часи, обговорити ситуацію, яка склалася на даний момент. І буде декілька сюрпризів, але
Про які поки що зарано говорити?
ну, такі, без ніяких провокацій. Просто в духу нашої автомайданівської організації.
Певно, що, як ви сказали, будете згадувати і втрати, і здобутки. Про втрати кожен громадянин України знає особисто. Хтось втратив якесь матеріальне становище, хтось втратив родичів у війні на Донбасі. Які головні здобутки для вас за цей рік? От що ви будете згадувати зі своїми друзями, з Автомайданом? Чого вдалося за цей рік досягти і яким чином змінити країну?
На все життя запам'ятаю Крим, коли наш автомобіль вирвався, інший автомобіль не вирвався, і хлопці попали з дівчатами до полону. Це вперше, буквально початок березня. Потім ми почали допомагати військовим по всій Україні, і це як один з здобутків головних автомайдану. Це десятки передань автомобілів закуповували за кордоном, ремонтували, передавали. Це там тонни гуманітарки. Ще Якщо позитивний результат, це все ж таки, що розслідування ведуться проти даїшників, які тоді фальсифікували протоколи, і КПУ відновила справи. Ми будемо вимагати, щоб поновили справи і відкривали проти суддів, які брали в цьому участь. Ми будемо вимагати, щоб міліціонери мали все-таки якісь номери індивідуальні, щоб можна було якось опізнати по фото-відео. Тому що це було причиною, в принципі, радикального Майдану, який появився після 30 листопада. З позитиву це те, що, в принципі, люстрація. Ми долучилися до того, щоб був прийнятий закон про очищення влади, який він не є, але він є. Якщо він не ідеальний, ідеально б не було. Ті, хто розповідає, що можна було б щось там дописати чи перебрати, можна, але так можна роками його редагувати. Тому закон є. Ми з Єгором Соболєвим, з люстраційною радою, яка зараз вже створена, будемо активно долучатися до цього процесу. І зараз просто все знаходиться в такій стадії формування, і це теж позитив, що люди не перестали боротися, і вони розуміють, що рік пройшов, але все ж таки потрібно кожного дня долучатися до акцій. У нас з кожною акцією все більше людей, активістів.
Для вас сьогодні країна інша, ніж рік тому?
Так. Для мене інша, тому що якщо ми проводимо якусь акцію, наприклад, я сужу
За власним досвідом.
за власним досвідом, то, наприклад, Антон Геращенко, радник міністра МВС, він до нас виходить без питань, він розмовляє з нами. Ну, ще є так, міліціонери відбігають, але вони так створюють просто картинку, стоять, звичайно, бити не б'ють, це вже <laughs> позитив. Але те, що з нами розмовляють, і є якийсь зв'язок.
Тобто громадськість почали чути і все ж.
І почали долучати, наприклад, там при Міноборони створюється теж рада така волонтерів, куди наші люди теж входять. І будемо намагатися боротися з корупцією Міноборони. І запрошуємо зараз експертів, які нам розповідають, де крадуться гроші в сільському господарстві, в будівництві. Тому ми бачимо, що процес запущений, і це вже не 2004 рік.
Я вам дякую за цю розмову і бажаємо успіхів у вашій щирій справі.
Це радує. Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був активіст Автомайдану, блогер Віталій Уманець. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.